Друзі, сьогодні подивимось, що очікує Україну на 10 останніх днів листопада. Листопад надзвичайно важливий місяць для цієї війни. Надзвичайно важливий і переломний. Випало дві карти в мене. Давайте ми їх використаємо як основні карти періоду, раз вони вийшли. І будемо рухатись. Дуже багато випадає карт, які вимагають стриманості і обдумування дій. Ну, давайте будемо дивитись. 21. Буде чому порадіти, друзі, в цей день. Щось відбудеться таке, що нас порадує. Ну, давайте разом подивимося, що це може бути. Ну, будемо очікувати знову звільнення території, відходу ворогів. Що може нас порадувати зараз більше за це? Хіба що закінчення війни і звільнення всіх територій. Добре, рухаємось далі. 22. 22, друзі, Україна робить свою роботу впевнено, розуміє, що розраховувати більшою частиною треба на себе, на свої знання, на свої уміння. І рухається вперед. 23-го. 23 число, старший аркан і колесо року називається в цій колоді. Взагалі це колесо фортуни. І карта має таке значення доленосне, знаєте. І тут потрібно розуміти, що можуть повернутися деякі ситуації з минулого, те, що вже було раніше. І це можуть бути різного роду ситуації, як добрі, так і погані. Але тут дуже важливо, якщо ми пройшли певні випробування, то зробили висновки, то колесо фортуни вказує на те, що можуть бути дуже вдалий розвиток подій подальший, якщо до цього все зроблено правильно. А ми з вами бачимо, що у нас вісімка пентаклів – це люди, які знають, що вони роблять і як вони роблять, і навіщо.
24. 24-го обставини можуть вимагати від України захисту своїх територій, можливо, ворог десь активізується, дорогі друзі, а можливо, це може стосуватись і якихось наступальних дій. Ми тут бачимо, карта досить добре показує, що спина прикрита, що жінка на цій карті впевнена в собі, в неї квітучий жезл в руках. Тобто маємо, друзі, тут знов отримати якісь непогані новини. Карта досить непогана. Але вона вказує на те, що мусимо оборонятись. Ворог тут може трошки активізуватись, буде намагатись кудись рухатись. Ну, маємо сили, щоб дати відсіч. 3, 4, 5, 25. Маг. Маг повинен розуміти, старший аркан знов, це 25 число, що тут ініціатива переходить до України, і вона буде здатна сама приймати рішення, сама має волю, має силу, має бажання, може навіть не слухати ніякої іншої думки, трошки це як мінус, і готова реалізувати якісь нові завдання, дорогі друзі, якісь плани. Але старший аркан, день має бути важливим. 26. По четвірці мечів, дорогі друзі, тут є певна пауза, коли ніяких особливих подій не відбувається. Можливо, це якийсь перепочинок буде, можливо, хоч один день буде без підлостей ворожих. Будемо сподіватись на це. Рішень ніяких тут прийматись не повинно, тут просто зупинка, скажімо так. Просто треба почекати і зараз подивимось, що там відбувається 27-го. Рицар кубків. Ну, рицарь кубків – це візит якогось приємного співрозмовника. Розмови досить такі приємні. Давайте подивимось все-таки, бо розмови розмовами. Ну, таке так, нічого іншого. Якась радісна новина, друзі, буде в нас. Отримаємо радісну новину. Можливо, оця пауза, яка за день до цього відбувається, так як ми вже звикли трошки з вами, коли інформація доноситься трохи пізніше до нас. Буде чому порадіти, дорогі друзі, дай Боже. 28.
28-го знову чекаємо підлостей. По сімки мечів, дорогі друзі, тут можна очікувати якоїсь, знаєте, неприємної ситуації такої. Можливо, є якась ситуація незрозуміла, яка вимагає рішення. Ну, підлість ми бачимо кожен день. Давайте візьмемо ще одну карту, мабуть. Ну, по-перше, може бути щось на кордонах. І, по-друге, може бути вже якась, знаєте, відчуватися якась втома навіть від цих постійних підлостей. Трохи є таке відчуття, що з цим треба щось робити вже. Може також бути робота над пошуком, як виходити з цієї ситуації. До того ж, тут не одна людина, це буде в партнерстві з кимось. Можуть аналізуватись якісь шляхи, як справитись з цією ситуацією. 29. Дорогі друзі, карта досить непогана. Можливо, буде що висвяткувати нам тут в кінці місяця. Побачимо, як будуть відбуватись події. Має бути якась стабілізація, знаєте, коли вже багато зроблено, і ми можемо зрозуміти, до чого це йде. До того ж, ця карта, знаєте, така, вона може і про кордони говорити, вона може говорити і про досягнення певні, про свято, коли можна відсвяткувати ці досягнення. Дай Боже, будемо дивитися. Останній день місяця. Десятка пентаклів. Взагалі, друзі, десятка пентаклів – це, знаєте, безпека, стабільність, спокій, радість. Карта чудова. І дай Боже нам завершити так листопад. І буду безмежно щаслива, якщо ми на кінець листопада таки відчуємо такі зміни, які дадуть нам стільки позитивних емоцій і впевненості в тому, що ми здатні захистити себе, здатні отримувати перемоги. Будемо радіти, святкувати, дорогі друзі. Хай цей місяць завершиться добре для України. Бажаю вам всім, дорогі українці, спокою, мирного неба і до зустрічі!